Всім привіт-привіт. Стою я от в Кременці біля завод зерна. От, і думаю, треба вам ще якусь баєчку розказати. А мене щось поперло, так що от вам нова моя байка. Е, значить, е, я віру, і не тільки віру, а за все життя не раз переконувався е, в такій справі, що от коли купляєш в людини якусь річ, і людина пожаліє, толку буде, точніше, толку не буде з тієї, з тої речі. Вот. Е, ну і чув я такі, наприклад, пригоди, розказували мені е, м'ясники, оці, що худобу заготовляють, що теж так само купляли, приїжджає на базар, поруч стоїть такий самий його колега з м'ясом, продається все файно, а в нього ніхто нічого не бере. Як то, як то зачароване, понімаєте? Е, ну і багато таких я історій знав і чув. І тут мені один базарник розказує таку штуку. Каже, е, оці е, базарники, що торгують беушкою, всякими там плитками, стиралками, холодильниками беушними з Європи. Е, значить, мають таке правило. Оце привозять е, машину товару з е, Європи, і з тим товаром їдуть до батюшки в Почаїв. Там є якийсь такий дуже хороший батюшка, толковий. Е, він там знає якусь молитву, освячує той товар, платиш йому там якісь символічні грошики, і нема ніяких проблем з реалізацією. Е, ну і що, я, значить, що то в мене таке було? Щось в мене було. А, згадав. Оце та хата, де я зараз живу, та розвалюшка, в тій хаті фактично є наша квартира. І ми на той час дуже хотіли її продати і не могли, ну ніяк не могли її збутися. І, і в розстрочку давали, і по обміну, і навіть вже гроші, я вже бачив гроші, прийшли до нотаріуса і виявилося, що жіночка не може купити, бо вона офіційно замужем за німцем, а щоб вона купила, треба як воно, погодження з чоловіком. Ну, а чоловік її, звичайно, погодження такого не дав би, та, та й він ще десь там в Німеччині. Е, вот. Е, ну, нічого не, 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 не прийшло кращого в голову, як дійсно треба звернутися до, до такої справи. Раз, раз людям допомагає, мало допомогти і нам. Находжу я того батюшку в Почаєві. Це виявилося, що вже батюшка на пенсії, він якби то вже не діючий. Е, такий старенький, старенький дідок приїхав. Е, він такий, знаєте, ну, старенький, хворобливенький. Кажу, батюшка, виручайте, ну маю таку проблему, там заплачу, що скажете, ну треба виручити. От не можу продати квартири і все.
Ну, він якби там, там якась в нього дочка була, ну, якісь родичі теж щось там стогнуть, що його немає як возити, бо він такий ще там на двір вийти, на дорогу, ще так сяк. Ну, я якось їх вговорив, просив. Беру я того батюшку в машину, таскаю в Кременець. Освятив мені він ту квартиру, де я зараз живу. Ну і по сьогоднішній день та квартира не продалась. <laughs> Е, вот. Можливо, то на краще, через те, що коли я з першою жінкою розлучився і так обернулося життя, що всі шестеро дітей е, залишилися зі мною, то якби я тоді, тоді десь років п'ятнадцять назад, десь в дві тисячі п'ятому то було році, ту квартиру продав, то мені прийшлося піти в село, теж в стареньку хату, розвалюшку, ну але розвалюшка в центрі Кременця і розвалюшка в центрі села в Шумському районі, то великих, великих дві різниці. От така історія. І чесно вам скажу, лікарства від того, від того, що от пожаліли, я так і не знаю. Ні, є одне лікарство. Коли ви щось купляєте і бачите, що вам пожаліли, лучше віддайте то все назад. Звичайно, що так воно якби не незручно розтор-, розторговувати ту е, зділку, з якою вже там договорився з людиною. Но повірте, по досвіду, по моєму житті, толку з того не буде, коли вам щось продали і пожаліли. От. Краще просто вернути людині назад, нехай вона там вже буде ніби там задній ход давати, але е, ну, не буде толку. От і все. І звертався я по такому питанню і до ворожки, е, вот, і, і такого стопроцентного не знайшов я стопроцентного лікарства від такої проблеми. От. Бувайте здоровенькі, хороших вам покупок, щоб вам з ваших покупок було толк, який ви хочете з нього, щоб йшла польза, як то й кажуть. Бувайте здорові і майте на увазі, можливо, комусь пригодиться те, що я вам зараз розказую.